Служба зайнятості станом на сьогодні є саме тим інструментом виконання урядової програми «Є робота, власна справа» і також продовження загальнонаціональної економічної платформи «Зроблено в Україні». І станом на сьогодні офіси «Зроблено в Україні» і саме офіс в місті Хмельницькому покликаний допомагати сьогодні малому та середньому бізнесу, але, як показує практика, і великий бізнес має можливість отримати ту інформацію, яка необхідна сьогодні для отримання додаткового фінансового ресурсу, для допомоги фінансових компенсацій за працевлаштування осіб з числа безробітних, допомоги за працевлаштування осіб пільгових категорій громадян, зокрема осіб з інвалідністю і багато-багато інших урядових та неурядових програм, по яких фахівці Офісу «Зроблено в Україні» сьогодні консультують, допомагають, спрямовують, а також підтримують.
Йде досить така тісна співпраця з нами, учасниками, на отримання грантових коштів, і плюс навіть та атмосфера, яку вони створюють при отриманні гранту, ти просто починаєш вірити в свої сили і розумієш, що ти на правильному шляху, що ну, ти робиш велику справу не тільки для власного бізнесу, а й взагалі для України.
Нам важливо, щоб кожен підприємець, звичайно ж, нам довіряв, і так само, як і інші громадяни, які звертаються з загальних питань, тому що перелік послуг в нас досить широкий. Ми представляємо не тільки мікрогранти та гранти для учасників бойових дій та членів їх сімей, а ще й в нас є перелік додаткових послуг, це в тому числі ваучери на навчання, компенсація для роботодавців, кредити 5-7-9, програми єОселя, компенсація для аграріїв тощо.
Коли ти розумієш, що у тебе є 500 тисяч, ти їх отримаєш і ти можеш їх реалізувати, це велике щастя. Це дуже приємно було, емоції були просто неймовірними, бо ці кошти реально нам були потрібні і вони нам допомогли реалізувати свою ідею.